Привіт, це огляд T W S новинки від HOCO. Зустрічайте HOCO E W сімдесят два, і зараз вам все більш детально розповім. Починаємо. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої, окрім навушників, ви знайдете комплект змінних силіконових амбушюр, кабель U S B C для зарядки футляру та інструкцію. Навушники отримали футляр в дизайні а-ля AirPods Pro, спереду в нас повноцінний кольоровий L E D-дисплей, на якому міститься багато інформації, про це ми поговоримо трішечки пізніше. Позаду в нас кнопка, знизу порт U S B C для зарядки футляру та імітація динаміка та мікрофона. Справа отвори для закріплення шнурка. Складання якісне. Відкриваємо футляр і бачимо класичні навушники а-ля AirPods Pro в дизайні ніжки і з керуванням, як на самих AirPods Pro. Самі навушники приємні, сидять у вухах ідеально та не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають тринадцятиміліметрові драйвери, кодек тільки S B C, версія Bluetooth п'ять і чотири. Та звучать навушники, якщо коротко, гідно, як для своєї ціни до п'ятнадцяти доларів. Гучності тут з запасом, бас тут відчутний та достатньо потужний. І у підсумку можу сказати, що звучання тут гідне до п'ятнадцяти доларів, тим паче враховуючи функціонал цих навушників, про який ми поговоримо згодом. Датчиків на виймання з вуха тут логічно, що немає, застосунку тут також не передбачено, але є система активного шумозаглушення і відпрацьовує шумозаглушення на оцінку добре. Шуми гасяться, але звичайно не так сильно і відчутно. Прозорий режим також присутній, і він також добрий за цю ціну. Мікрофони тут наступної якості, ось приклади.
Записую на мікрофони T W S навушників HOCO E W сімдесят два в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут нормальної середньої якості, але ви напишіть свої думки в коментарях. А ось так мене приблизно чути на вулиці, зараз тут шум машин, вітру немає, і ось такий приблизно мікрофон на T W S навушниках HOCO E W сімдесят два в вуличних шумних умовах. І ви пишіть свої думки в коментарях.
Сенсорне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і чотири, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Мультипоінта тут немає, так само як і вологозахист не заявлено. L E D-дисплей футляру відображає наступну інформацію. Для початку вмикаємо затисканням кнопки, потім пальцем розблоковуємо. Далі в нас показується музичний плеєр, де можна керувати музикою, а також тут постійно показується заряд футляру та навушників і, звичайно, поточний час. Далі в нас регулювання гучності навушників, вибір режимів активного шумозаглушення, еквалайзер, таймер, який працює в фоновому режимі, Налаштування яскравості дисплею, вибір мови українською, на жаль, немає, вибір фону локскріна, знайти навушники звуковим сигналом, дата та час, зробити фото на вашому смартфоні з футляру та ліхтарик. І у підсумку все це працює плавно, швидко і стабільно. І загалом це вже не навушники, а щось більше за навушники, якийсь музичний плеєр з дисплеєм, і все це вже за п'ятнадцять доларів. Це, до речі, в якомусь сенсі прототип майбутніх Apple AirPods Pro три. Якось так. На Ютубі відставання голосу від відео як такого не помічено, в іграх затримка майже непомітна, тому грати можна. Автономність. Грають навушники приблизно до чотирьох годин плюс-мінус на одному заряді, футляр ще віддає приблизно до чотирьох зарядок навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно за одну годину і футляр приблизно за півтори години. Підсумок. HOCO E W сімдесят два – це цікаві та класні T W S навушники від бренду HOCO, і при своїй ціні до п'ятнадцяти доларів ви отримуєте дійсно непогане звучання, багатофункціональний L E D-дисплей з багатьма плюшками для навушників, також це зручні навушники у вухах, середня робота мікрофонів, майже відсутня затримка в іграх та присутня технологія активного шумозаглушення. І у підсумку можу рекомендувати до покупки HOCO E W сімдесят два. Посилання, де купував HOCO E W сімдесят два, залишаю в описі під відео, а також ви можете їх придбати у мене в барахольці. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!